Головними героями є айтівці, <laughs> айтішники, так? І тому в них от підхід, власне, до, до підготовки борщу, в них такий свій дуже специфічний. Ось вони там створюють якийсь такий, ось тут є намальований, власне, алгоритм, який от зрозуміють, власне, айтішники, та? Як вони, як вони збираються створювати цей борщ.
Софія Сулій показує ілюстрацію з коміксу про борщ.
Один, два, там чотири, тобто зразу таке, зразу малюється розворотом, тому що треба, щоб от композиція, вона, ну, лягалася, так?
Художниця почала працювати над цим проєктом п'ять місяців тому, коли до неї звернулось видавництво.
Тобто ти не малюєш окремо одну сторінку, потім іншу, ти
Наразі всі ілюстрації готові.
Мені дуже сподобалась та історія, я, дуже мені сподобалась кінцівка, вона така іронічна, і я ходила, після того, як я прочитала цей сценарій, я так ще ходила під таким настроєм ще декілька днів, і, звісно, ти починаєш збирати матеріал, ти якісь дивишся фільми, от ми говорили з вами поза кадром про пана Клопотенка, то, звісно, передивляєшся ще раз цей його фільм про борщ, дивишся якісь ютуб-канали, як там хто готує.
спочатку робиш скетч. Ну, будь-що, що тратити час?
Софія розповідає, що сценарій мальопису про пошук ідеального рецепту борщу.
І він тут такий трошки, такий.
Сама ж дівчина каже, найкращий борщ виходить у мами та бабусі, також куштувала у різних закладах.
Якась така, знаєте, мені тут не подобалось. От. Давайте запишемо.
Для мене важливо, щоб був от, власне, оцей основний цей смак, оцей кисло-солодкий. Я взагалі люблю дуже кисло-солодкі такі перші страви. Мені дуже подобається, коли там відчувається помідор, хоча є люди, яким помідор – це щось завезене, це в нас не росло, і це так неправильно там давати помідор, але я помідори дуже люблю, так що можете мене закидувати свіжими і пахнючими помідорами, я з задоволенням прийму.
Це перший досвід створення ілюстрацій для коміксу.
Художники художники з часом підтискаються.
Софія розповіла, що почала малювати з дитинства, захопилась цим через ілюстрації у дитячих книгах.
Вона така деталізована, вона такі ілюстрації, їх менше. Там, очевидно, це вони з чоловіком.
Також цікавилась живописом та іконописом.
Почався ковід, почалась війна, і якось оця <laughs> зручність того, що ти маєш свій планшет, і ти можеш собі сісти, і тобі не треба, не треба нікуди йти, нічого докуповувати якихось додаткових матеріалів, і ти можеш дуже швидко те, що ти прорефлексував, викинути одразу в мережу, воно якось так затягнуло мене в цю сторону ілюстрації, і от зараз практично я тільки цим і займаюся, хоча не хочу, щоб це було тільки, там, тільки це.
Наразі дівчина готується до своєї виставки, яку планує на серпень. Іван Кадусько, Тарас Петрякевич, Суспільне новини Львів.
двадцятий рік. Якось так.